Зросійщення, так само, як і будь-яка інша подібна політика, проводиться як? Освіта насамперед.
Так.
Служба в армії. В армії серйозно теж може проводитись така політика.
Державна робота.
Державна служба,
Угу.
засоби масової інформації, однозначно.
Так. Культурна.
Так. Але в Російській імперії навіть на початку ХХ століття абсолютно, тобто понад 50%, здається, навіть понад 70% не вміли навіть читати. Якщо вони не отримали навіть мінімальної освіти, то вони, по-перше, через школи не могли отримати це зросійщення.
Угу.
Читати вони не вміли, значить вони не могли через газети, через книжки не могли цього нічого отримати. А служба в армії, вона не була абсолютно загальною для всіх.
Тоді залишається культура?
А культура яка?
Пісні.
Якщо це селяни, а знову-таки у нас аж до 1960-х років більшість населення жили в селі, а не в місті.
Ну так. Угу. Так.